Hotel Marsol, Lloret de mar, сніданок. Йдемо подивимося, чим тут годують на сніданок. Так, є мікрохвильовка. Е, фасоля в томаті, сосиски, гриби, так, помідори, яйця, рі- різні варіації.
Помідори, яєчні.
Ага, тут, мабуть, готують омлет по вашим, е, що ви там хочете додати. Омлет. Так, сир, є- е, цибулька, жамбон, мабуть, перчик різних кольорів. Так, тут є що? Ага, це на грилю вони роблять круасан з сиром на грилю. Йдемо сюди. Тут є хлібчик, різні джеми, масло. Е, можна самому зробити собі тости. Тут станція для молока, є соєве молоко, е, йогурти, какао можна залити молоком. Так, далі. Далі, далі. Фрукти. В принципі, як і вчора на вечерю, тільки додали апельсини, а так, а, і ківі додали. Ще є йогурти. Е, Тут у нас є, м, так, що тут є? Жамбони різні, сосиски, тунець, є якісь консервовані, рибка консервована, ще помідори, огірочки, листя салату, це, мабуть, фета, м, сири, жамбон. Так, далі. Тут є у нас випічка, круасани, якісь е, кекси, тортики, нутелла і різні солодкі соуси. Є фісташки чищені, зелені, є якісь горішки, це, мабуть, шоколад, крапельки шоколаду і сухі сніданки, які можна залити потім е, молоком. Так, є також напої. Водичка з м, м'ятою і лимоном, мабуть. Там у нас соки. Кажеш, тут у нас соки. М, детокс, ананас, манго. Треба пробувати, що є. І також є. Оля. Бабіда. Також є м, шампанське, кава на сніданок в готелях чотири зірки. В, в Іспанії це можна вважати норма, що він є. Також є кава із автомата і чай пакетований, там, де стоїть е, пані.
Ну що, йдемо їсти? Ти визначився?
Да.
Да? Давай лайк. <laughs> Ну, да. Ой. Замовляємо омлет для Тимофія.
Sal.
Ой. Так, е- тут така система. Ми виставили на один ряд, що можна додати, а те, що нам хочеться, ми маємо видвинути вперед. І тут залишити свою тарілку. Омлет готовий. Йдемо. Йдемо поближче до... По сніданку ви самі бачили вибір. Вибрати є з чого. Зараз будемо пробувати, чи воно смачне, але я думаю, що так, бо вечеря була смачна. Ну і, звісно, приємно снідати з ось таким виглядом, просто неймовірним. Зараз, тато. Вторник це що був за день? А, двадцять п'ятий. Смачного нам!
Бо я випив.
Ну, ти можеш для каналу щось розказати? На камеру?
Як тобі торт сьогодні?
Як торт?
Який?
Як готель, як торт, можеш розказати?
Ням-ням.
Ну, розкажи в камеру, подивись і розкажи про, про готель, про торт.
А як готель? Є?
Ням.
А, а недоліки в готеля є якісь мінуси?
Що не сподобалось? Що не сподобалось тобі в готелі? А що сподобалось?
Фісташка впала. Ось, ось.
А що сподобалось? Що сподобалось в готелі тобі?
М. М. Е, Готель мені сподобалось. Сподобалось, сподобалось, сподобалось. Ліжко моє.
Ліжко?
Угу. А ще що сподобалось?
Е, м-м-м.
А як тобі душ?
Сподобався.
А то що там тече вода на підлогу? Нормально?
Ні.
Ні? <laughs>
Дякуємо тобі.